Вже не перший раз приїжджаю до родини Козлових в Сутиски, до Олександра, до Людмили. Така унікальна родина, яка завжди теплотою відзивається. І в них був величезний запит – це вікна. Ми бачимо зараз хатинку, яку вони вже придбали, вони вже точно вінничани, вони вже звідси нікуди не поїдуть. Вже закладають сад, виноградник. Ми розуміємо, що їхні діти будуть виховуватися тут вже якраз з подільськими традиціями. І от запит був на те, щоб замінити всій хаті вікна. Ми кинули клич в соціальних мережах, і якраз через соціальні мережі більше 20 благодійників відгукнулися. Були навіть такі невеличкі донати, там по 50 гривень, а були унікальні донати, ми отримали з Німеччини, з Швейцарії, з Лондона навіть прийшов останній донат. Хтось дав 50 гривень, хтось дав 500 гривень, і ми зібрали кошти для того, щоб встановити вікна цій родині. Вже зараз обговорили з родиною, що буде розширення цієї хатинки, буде добудова. Наступним етапом обов'язково ми покажемо те, що вже навесні буде добудовуватися тут ще дві кімнати для їхніх діточок.
Ми з-під Авдіївки, Новобахмутівка. Нема села вже, все, вже одні руїни. Тому ми тут і зарані вирішили приобрести будинок, тому що вже нема куди вертатися. У нас в патронаті четверо діток і одна своя донька. Зараз самому меншому рік і 2 місяці. Два хлопчики в школу ходять і одна дівчинка.
Саме головне, що сусіди хороші, люди гостеприимні. Сад уже посадили, а це ж теплицю почав строить, та погода зараз помішала. Столби вже почали закапувати. Ну, дасть Бог, достроїмо.
І ще така цікава річ, особливість соціальних мереж, що ми говорили начебто про вікна, але про їхню сім'ю прочитали дуже-дуже багато людей. Дехто почав відгукуватися, сказати, а в нас є, наприклад, газова плита, а в когось є кухонний комбайн. І ми привезли ще такі подаруночки, це якраз для того, щоб приготувати їжу для великої родини. А самі можете уявити, що в родині, де є восьмеро дітей і ще дорослі люди, приготувати треба одразу величезну кастрюлю готувати як першого блюда, так і інших блюд. Тому обов'язково ця родина буде мати сьогодні гарний обід і вечерю.